Україна у вишиванці: нове дихання. Під такою назвою у Білоцерківському фаховому коледжі сервісу та дизайну відбулося відкриття оновленої експозиції Музею української вишивки. Нагодою стало 25-річчя створення музею та 65 років від заснування коледжу – місця, де оживає українська душа через нитку, орнамент і традицію.
Відкриваємо оновлений музей української вишивки. Він у нас існує 25 років, але ми його осучаснили, цифровізували. Ну, особливо музей тим, що там багато є рушників, вишивок, різноманітних оздоблення. І він створений руками наших студентів, руками наших педагогів.
На адресу педагогів коледжу, ветеранів та студентів лунали слова вітань та вдячності.
Прекрасно, що є традиції. От є традиції і відчувається дух колектива. От в тому, що запрошуєте ветеранів, це історія. То є колектив, надійний колектив, який підставляє плече і відчувається, це відчувається. Тому є результат. Дійсно, є чим пишатися. Ви маєте відповідний рейтинг, про це свідчить ваш набір. І нехай стежка від випускників не заростає до вашого закладу.
Також було вручено низку подяк від Київської обласної та Білоцерківської міської рад. Бажаємо Білоцерківському фаховому коледжу сервісу та дизайну нових звершень.